Ринат Ахметов. Він довго був, як кажуть в Одесі, між там і здесь. А от позавчора після заяви, мені здається, він вже визначився остаточно. Він скоріше з Путіним, ніж з Україною. Це людина, яка подавала себе як хазяїна Донбаса, як найбагатшу людину України, рішучу, сміливу. Насправді він виявився боягузом. Він побоявся за 2,5 місяці російської агресії хоча б раз вжити слово «Росія», хоча б раз вжити слово «агресія», хоча б раз вжити слово «Путін». Жодного разу. Я слідкую за всіма публічними виступами Ахметова і офіційними прес-релізами його компанії, за якою він стоїть. Це та людина, яка має неабияку силу на Донбасі. Силу в усіх її проявах, не тільки економічну, фінансову. За всі ці роки. Це людина, без якої не відбувалося жодного кадрового призначення, значимого в силові структури, які зараз бачимо, як там поводяться. Без благословення якої не починався жоден серйозний бізнес, жоден мер не ставав мером і так далі. Якби Ахметов був з Україною, то в жодному місті Донбасу не з'явився б російський триколор, і там би зупинили ці всі прояви сепаратизму. Він того не зробив.